Привіт і ласкаво просимо до Європи у фокусі.
Hello and a warm welcome to Focus on Europe. It's nice to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас. Нестерпна спека вдарила по півдню Європи.
Sweltering heat has hit the south of Europe. With droughts and temperatures over forty degrees Celsius, any spark can cause a fire.
В умовах посухи й температури понад сорок градусів за Цельсієм будь-яка іскра може спричинити пожежу.
Spain has already seen violent forest fires in May this year.
У травні цього року Іспанія вже зіткнулася з сильними лісовими пожежами.
Lack of rain and years of persistent drought have drastically increased the number of firefighting operations.
Відсутність дощів і багаторічна постійна посуха різко збільшили кількість операцій з гасіння пожеж. Пожежним бригадам доведеться інтенсивно попрацювати, адже наближається основний сезон лісових пожеж.
Fire brigades are facing intense work during the upcoming main forest fire season. Now it's up to people like Enric Sapes to prevent outbreaks of large fires.
Тепер від таких людей, як Енрік Сапес, залежить, чи вдасться запобігти виникненню великих пожеж. Він входить до складу спеціального підрозділу, і він напоготові.
He's part of a special task force and he is alarmed. Forests in Spain have lost much of their natural powers of defense.
Ліси в Іспанії втратили значну частину своєї природної захисної сили.
Climate change has significantly weakened the country's tree population.
Зміна клімату значно зменшила популяцію дерев в Україні.
That's why in well-wooded areas like Catalonia, much is being done to improve the forest resistance.
Ось чому в таких лісистих регіонах, як Каталонія, вживається багато заходів для підвищення стійкості лісів.
Дороги сухі і вкриті пилом, і дуже спекотно – тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Енрік Сапес зі своїм спеціальним підрозділом обстежує каталонські ліси, аби запобігти лісовим пожежам.
Las olas de calor nos llegan con más frecuencia, con más intensidad.
Спека стає все сильнішою і частішою.
Y lo único que podemos hacer, pues, es eh, intentar evitar, con una, una vigilancia y una rápida intervención, intentar evitar que estos incendios crezcan.
Ми можемо спробувати зупинити поширення пожеж, лише спостерігаючи та швидко реагуючи на них.
У першій половині дві тисячі двадцять третього року згоріло майже сімдесят тисяч гектарів лісу. Це територія більша за весь Мадрид. Із усіх земель, спалених лісовими пожежами в Є С, більше половини припадає на Іспанію. Енрік дуже стурбований. Він перевіряє ґрунт на вологість і бачить один і той же результат.
Tenemos
Він сухий навіть глибоко під поверхнею.
aquí ya, sí, sí, aquí ya mira, está todo seco, ¿eh?
Це означає, що пожежа може спалахнути будь-якої миті.
Un poco de, bueno, ya tenemos un poco de humedad aquí abajo, pero muy poco, está seco ya todo.
Тому вони повинні діяти.
Estamos delante de una franja de protección estratégica para parar un incendio forestal.
Ми створили тут стратегічну захисну смугу і вичистили усі чагарники з лісу.
Aquí, como podéis ver, hemos hecho los trabajos de limpieza del matorral y de lo que se trata es de que dejarlo todo limpio para que en caso de un incendio no suba a las copas y quede cortado aquí el incendio.
Якщо пожежа спалахне, вона не зможе поширитися і не зможе досягти верхівок дерев. Для порівняння, ось там ми залишили все так, як було.
Podéis comparar esta zona con esta de aquí, que es lo que no se ha limpiado.
Пожежники на станції також постійно на поготові. За найменших ознак лісової пожежі вони виїжджають на місце. Емілі Далмау спеціалізується на таких надзвичайних ситуаціях. Він каже, що екстремальні кліматичні умови виснажують ліси.
Estas plantas sufren mucho, pues una parte mueren y otras pues empiezan a deshacerse de, de una parte de su biomasa.
Рослини дуже страждають. Деякі з них гинуть, інші втрачають біомасу, а це створює більше палива для лісових пожеж.
Esto lo que hace es que haya una carga mayor de, de combustible forestal y cuando empieza un incendio, pues hemos ido constatando que cada vez pues, son más violentos ya desde el inicio.
Якщо пожежа починається у таких умовах, вона стає ще більш руйнівною від самого початку.
Наприкінці червня у сільській місцевості навколо Тарагони спалахнула пожежа. Пожежники боролися з полум'ям із повітря і на землі. Емілі спостерігав за операцією зі станції.
Una máquina agrícola sufrió un pequeño accidente y se incendió, empezó en un campo de cultivo y pasó rápidamente al, al bosque.
Загорівся комбайн і підпалив поле. Звідти полум'я швидко перекинулося на сусідній ліс.
Спецпідрозділ проводить регулярне повітряне спостереження, у тому числі і за лісозаготівлею. А Енрік відправляє на поля пожежні машини про всяк випадок.
Es una actividad de riesgo porque se tiene que hacer en unas condiciones de temperatura muy uh, elevadas.
Збирання врожаю небезпечне, адже відбувається у спекотну пору року, коли пожежа може спалахнути будь-якої миті.
Esto comporta un riesgo de incendio importante. Entonces nosotros estamos aquí para darles soporte en caso de que tengan algún problema o algún, o provoquen algún incendio, podamos rápidamente ayudarles a extinguirlo.
Тому ми тримаємося поруч, щоб мати змогу швидко реагувати і гасити будь-які пожежі.
Фермери вдячні пожежникам за те, що вони поруч. Томас Сарі побував у двох небезпечних ситуаціях, але йому вдалося вчасно загасити вогонь власними силами.
El tubo de escape de la máquina hacía un rebufo y la chispa del tubo de escape prendió en paja que había allí, la máquina poco limpia, es posible, y allí prendió y se incendió.
Раптово з вихлопної труби пролунав вибух, і іскра полетіла на сіно, яке залишилося на машині. І тоді спалахнула пожежа.
Пожежники очікують, що в майбутньому буде іще важче. Емілі вважає, що головна причина цього – кліматичні зміни.
Las atmósferas que tenemos con, con tanto calor son altamente inestables.
Сильна спека робить атмосферу все більш нестабільною, це призводить до збільшення швидкості вітрів.
Esto crea unas dinámicas físicas de aumento de velocidades del viento y de una capacidad mucho mayor de, de quemar de, de lo normal.
А ці вітри призводять до того, що пожежі стають набагато більш руйнівними, ніж зазвичай.
Енрік і його команда із профілактики також стурбовані впливом людства на клімат. Вони кажуть, що однієї лише профілактики недостатньо і терміново потрібні більш ефективні політичні заходи.
Pues oye, chicos, para hoy ya hemos terminado, todo está correcto. Está ocurriendo algo en el mundo, porque tenemos incendios devastadores en, en, en todas partes, ¿no?
Світ змінюється, ліси горять скрізь.
Los países tienen que tomar conciencia de que no podemos dejar esta herencia a nuestros hijos de un, de un mundo, un mundo quemado.
Країни повинні усвідомити, що ми не можемо залишити нашим дітям таку спадщину – випалену землю.
Виснажений ліс пережив ще один спекотний і сухий день. Завтра Енрік та його команда знову вирушать на завдання, аби спробувати запобігти найгіршому розвитку подій.
A few weeks ago, we introduced you to Yehor, a Ukrainian soldier.
Кілька тижнів тому ми познайомили вас з Єгором, українським солдатом.
He's been fighting against Russian occupation on the front line.
Він воює з російськими окупантами на передовій.
He was injured and lost a leg, then returned to his unit with a prosthesis.
Він отримав поранення і втратив ногу. Згодом повернувся до свого підрозділу, уже з протезом.
Yehor has no doubts that he's doing the right thing.
Єгор не сумнівається у правильності своїх дій.
He accepted an offer from Norway for an even better prosthesis, because it promises to make him quicker on the battlefield.
Він прийняв пропозицію з Норвегії на ще кращий протез, адже це має зробити бійця ще швидшим на полі бою. Зараз Єгор проходить лікування неподалік столиці Норвегії Осло і мріє якнайшвидше повернутися до своїх побратимів.
Yehor is currently undergoing treatment near Norway's capital, Oslo, just to make it back to his comrades.
Під час прогулянки на каное озером у Норвегії Єгор та Діма відчувають себе дуже далеко від війни в Україні. Але у їхніх думках вона все ще дуже близько, навіть тут, у реабілітаційному центрі. Вони обидва втратили ноги, воюючи на фронті в Україні. Незважаючи на це, Єгор планує незабаром повернутися на війну.
Взагалі, вже, вже після цього вже справді не боюся. В принципі, вже те, що пройшов, там, вже я нічого страшного не побачу. Ну, тільки якщо там щось друге не оторве, руку, ногу, <laughs> то, то там, може, вже потім задумаюся. <laughs>
Ну так, да, коли вже другий раз сюди приїде,
Да, то тоді, може, я вже задумаюся.
<laughs> вже буде отак сидіти, отак буде цокотіти.
Для тридцятидев'ятирічного Діми жарти – це один із способів впоратися з пережитим. Він прийняв рішення не повертатися.
Проходить час і вже, ну, адаптуйся в цьому житті, в цивільному. Ну, у мене є <laughs> ще син, якого потрібно виростити. Потрібно цю війну трохи відпустити.
Але для двадцятирічного Єгора війна все ще залишається вирішальним фактором у його житті. Уперше ми познайомилися із ним у травні на сході України.
У мене щоб тут затягувати і ногу собі теж. Це, мабуть, ліпісток був, касети перескидували, і я наступив. Упав, не зрозумів, що до чого. Дивлюсь на ногу, а там нема. Просто її немає, там все отаке розкрите було, п'ятка в одній стороні. Оце от перематували.
Його гомілку не вдалося врятувати. Наступні сім місяців він провів у лікарні. Єгору довелося вчитися ходити із протезом. Всупереч порадам лікарів та наполяганням рідних, він вирішив повернутися на фронт. Тут, у Норвегії, фахівці намагаються зробити для нього більше.
Ну.
Єгору зробили новий протез, який забезпечує ширший діапазон рухів.
Цим протезом, то есть, стопа більше згинається. Тут більше ароматизація йде, і у мене не, не йде удар в кістку, тобто у мене все чудово. Тобто...
Єгор і Діма пробудуть п'ять тижнів у цій клініці, розташованій приблизно за сто кілометрів на північ від Осло. Незважаючи на мовний бар'єр, їх тепло приймають норвезькі колеги-пацієнти.
Їм тут комфортно.
Та це е, як будто два, два різних е, світи, що там війна, тут мир, все спокійно, все тихо, а там наоборот такий хаос. Е.
Зміни пішли їм на користь. Дні у клініці насичені силовими тренуваннями та гімнастикою серед іншого. Терапевти зосереджуються на особливих потребах солдатів.
Ein älterer Mensch zum Beispiel ist es vielleicht wichtiger, dass ähm, er sich selbst versorgen kann.
Для старшої людини, наприклад, може бути важливіше мати можливість подбати про себе, виконувати прості речі, такі як відвідування туалету, підйом по сходах або похід за покупками.
Einfache Dinge, auf Toilette gehen können, Treppe gehen können, einkaufen gehen können. In diesem Fall mit den Soldaten geht es eher darum, wie sie sich im Feld bewegen können.
Для солдатів важливіше те, як вони можуть пересуватися на полі бою. Тому ми підібрали більш складні вправи.
Das heißt auch, dass wir mehr fortgeschrittene Übungen gewählt haben.
Те, що ви зараз бачите, не схоже на наші звичайні заняття з пацієнтами з ампутаціями.
Das, was Sie heute sehen, kommt, das machen wir nicht mit äh, normalen Amputationspatienten.
Єгор показує значний прогрес, а от Діма новим протезом незадоволений.
Е, Цей куксоприйомник, е, він мені трохи не підходить. Зразу я одягнув, вроді підійшов, але доїхали сюди, почала боліти нога. Український мені тобто, підігнали, і він трохи, ну, підходить мені. Я можу в ньому цілий день знаходитись.
Лікарі кажуть, що може допомогти ще одна операція, але у хлопця інші плани. Він збирається повернутися додому, отримати офіційну виписку і шукати роботу. Єгор, у свою чергу, повернеться до свого підрозділу на Донбас. Він підтримує постійний зв'язок із побратимами та матір'ю.
Так.
Да, здорово.
Привіт, синок, привіт.
Дома, що там, розкажіть?
Я з роботи недавно приїхала.
А...
Вишню позбирали, тут зараз готую, завтра знову на роботу.
Спочатку мати була проти того, щоб її єдиний син повертався на війну, але зараз родина змирилася із цим рішенням.
Приїдеш, я так розумію. Я вважаю його незламним. І наша сім'я. Це, мабуть, зобов'язок кожного чоловіка в нашій країні не ховатися. А якщо буде більше таких, як Єгор, як його друзі, побратими, то ну, ми скоріше повернемося, у нас буде мир. Тому для нас він герой, ми підтримуємо завжди. У нас немає вибору, скажімо так.
У її сина був вибір. Він міг залишатися у Норвегії, вчитися, працювати і будувати нове життя для себе. Але він повертається на українську землю, до своїх товаришів, до всіх, перед ким Єгор відчуває свій обов'язок, незважаючи на те, яких жертв це йому коштувало.
Наприкінці червня Францію охопили масові заворушення. Вони були викликані смертю Нахеля, французького підлітка з міграційним походженням.
Migrant background. The police killed a seventeen-year-old during a traffic control in Nanterre on the outskirts of Paris.
Поліція вбила сімнадцятирічного хлопця під час дорожнього контролю в Нантері на околиці Парижа.
The
Лють, особливо з боку мешканців передмість, була спрямована на державу та її виконавчий орган – поліцію. Брат Хаміда Бухуту також загинув під час поліцейської перевірки. Як і багато французів, чоловік дивується, чому в поліції є проблеми з насильством і расизмом.
Коктейлі Молотова, що летять у бік поліції, підпали автобусів, мародерство. Кілька днів поспіль заворушення поширюються по всій Франції. Масові заворушення почалися після того, як сімнадцятирічного Нахеля застрелив поліцейський під час патрулювання у Нантері, передмісті Парижа. Пізніше поліцейський стверджував, що автомобіль рухався на нього. Але відеозаписи доводять, що це не так. На них видно, що йому не загрожувала небезпека, коли він стріляв. Цей випадок було знято на камеру, на відміну від десятків інших випадків поліцейського насильства, спрямованого у першу чергу проти мешканців банльє, околиць міста. Як, наприклад, випадок Мехді Бухута з Ліона. Для своєї сім'ї він став ще однією жертвою поліцейського насильства. Як і Нахеля, його застрелили під час поліцейської перевірки.
Це він, коли йому було чотири роки, і він ходив до дитячого садка. Це він у шість років із нашим батьком.
Мехді долучився до банди ще підлітком. Його було засуджено за крадіжку, і він провів деякий час у в'язниці.
Він ніколи нікого не вбивав. Він робив помилки, крав. Але він ніколи не вдавався до надмірного насильства, ніколи нікого не вбивав.
Рідні Мехді ведуть нас на автостоянку, де поліція зупинила його у дві тисячі п'ятнадцятому році, випадково помітивши. Він не повернувся до в'язниці після умовно дострокового звільнення.
Мій брат їхав на першій передачі, він намагався пройти повз них, але поліцейський підбіг збоку і двічі вистрілив у нього. Поліцейський п'ять разів змінював свої свідчення. Зрештою, йому довелося визнати, що він стріляв збоку і що він не діяв з метою самозахисту. Другий постріл вбив Мехді.
Вирок у суді ще не винесено. Кількість випадків насильства з боку поліції у Франції зростає з дві тисячі сімнадцятого року, коли було прийнято закон, який надав поліції більше повноважень під час зупинки транспорту. Дослідження показують, що ризик померти під час поліцейської перевірки у Франції втричі вищий, ніж у Британії. Міністр внутрішніх справ Франції Дарманен визнає, що недоліки є.
Поліцейські теж припускаються помилок. Але ми також маємо забезпечити їм краще і довше навчання.
Abdoulaye Kanté.
Поліцейський Абдулає Канте звертається до мешканців передмість, які часто зазнавали соціальної депривації протягом десятиліть.
J'espère que c'est bien confortable. Merci d'être venu, ça nous fait grave plaisir.
У передмістях часто проживає більше іммігрантів.
Aujourd'hui, il n'y a pas du son, pas de prise. On va juste parler d'un sujet assez sensible, mais tranquille.
Він використовує відео та коментарі у соціальних мережах, щоб подолати розбіжності та пояснити позицію поліції.
Aucun policier ne se lève le matin en se disant qu'il va tuer quelqu'un. Quand on va dans certains quartiers, et vous voyez bien qu'il y a une forte population euh, évidemment qui est issue de l'immigration, ce sont des quartiers où il y a forcément une, un gros taux de délinquance.
Жоден поліцейський не прокидається вранці з бажанням когось вбити. Але в деяких районах, особливо там, де живе багато іммігрантів, рівень злочинності високий.
Donc forcément la présence de la police, qui évidemment n'est pas forcément dans le fait, mais des personnes qui habitent dans ce quartier, qui demandent la présence des policiers.
Ми не патрулюємо вулиці просто так. Місцеві жителі хочуть, щоб поліція була присутньою.
Деякі французькі соціологи стверджують, що певні райони перетворилися на гетто. Держава підвела своїх мешканців, вважає Мішель Кокореф.
Il y a un background colonial et postcolonial euh, qui s'est transposé, on pourrait dire, des colonies aux zones urbaines euh, périphériques, avec euh, voilà, des, des, euh, des bavures, des contrôles officiels, des humiliations.
У всьому цьому є колоніальний контекст. Деякі передмістя нагадують французькі колонії, оскільки мешканців постійно контролює поліція. Тобто існує расове профілювання та приниження.
Ось уже вісім років Міріам і Хамід Бухута борються за те, щоб поліцейського, який убив їхнього брата, було засуджено. При цьому вони виступають проти масових заворушень.
Faire des manifestations et tout, c'est beaucoup mieux que péter, de brûler les voitures des gens ou qui n'ont rien à voir après.
Мирні протести – це краще, ніж палити машини невинних людей.
Між передмістями і поліцією французької держави пролягає глибокий розкол. Здається, що насильство може знову спалахнути будь-якої миті.
Since Brexit in two thousand twenty, British farmers like Tim Chambers have faced a big challenge.
Після Брекситу у дві тисячі двадцятому році британські фермери, такі як Тім Чемберс, зіткнулися з великою проблемою.
There just aren't enough harvest workers.
Їм просто не вистачає робітників для збору врожаю.
The U K's departure from the European Union has led to a shortage of foreign and usually cheaper labor.
Вихід Великобританії з Європейського Союзу призвів до дефіциту іноземної і зазвичай дешевшої робочої сили.
Many Brits would consider this kind of job too strenuous and too poorly paid.
Багато британців вважають таку роботу надто важкою і низькооплачуваною.
While the domestic economy is still struggling with the consequences of Brexit, here comes a figure from a recent survey.
Британська економіка досі бореться з наслідками Брекситу. І ось дані нещодавнього опитування. Понад п'ятдесят відсотків британців проголосували б за те, щоб знову приєднатися до Європейського Союзу.
More than fifty percent of the British people would vote to rejoin the E U.
Чи справді можливо у Великобританії зібрати врожай полуниці без дешевої робочої сили із країн з низькою заробітною платою? Як це пропагували і обіцяли прихильники Брексіту? Адже цю ягоду мали б збирати британці за високі зарплати. Але фермер Тім Чемберс старомодний. На його полях працюють болгари, індонезійці та казахи за дванадцять євро на годину.
Now, if you want that person to be highly paid, then please pay me more money in the supermarkets and I will put a hundred thousand pound picker in the field.
Якщо ви хочете, щоб ця людина отримувала високу зарплату, то, будь ласка, платіть мені більше грошей у супермаркетах, і я буду платити їм хоч по сто тисяч фунтів.
Impossible.
Але цього не буде.
We've, we've tried for many years, for the last ten years, to encourage English people back onto farms to work.
Ми намагалися останні десять років заохотити англійців знову йти працювати на ферми.
Проблема фермера Тіма в тому, що він не може знайти достатньо робітників з-за кордону. Британський уряд хоче впускати менше мігрантів, а не більше. Наразі дозволів на роботу видано на десять тисяч менше, ніж потрібно.
They were not issuing work permits until the season already started, which is too late.
Вони не видавали дозволи на роботу, поки сезон уже не розпочався, а це занадто пізно.
So we need the flexibility to bring people in earlier.
Тож нам потрібна гнучкість, щоб привести людей раніше.
They weren't allowing that to happen.
Вони не дозволяли цього робити.
They weren't telling us as an industry, even if there would be the availability of any labour at all.
Вони не повідомляли нам як галузі, чи буде взагалі доступна будь-яка робоча сила.
Ніби натякаючи, нехай вони з'ясують це важким шляхом. Міністерка внутрішніх справ Суела Браверман – агресивна ідеологиня Брексіту. Тут вона на мітингу ультраконсерваторів зі своєї партії. Немає жодної вагомої причини, чому ми не можемо підготувати достатню кількість водіїв вантажівок, м'ясників, збирачів фруктів, будівельників чи зварювальників.
There is no good reason why we can't train up enough truck drivers, butchers, fruit pickers, builders, or welders. Brexit enables us to build a high-skilled, high-wage economy that is less dependent on low-skilled foreign labour.
Брексіт дає нам можливість побудувати висококваліфіковану, високооплачувану економіку, яка менше залежатиме від низькокваліфікованої іноземної робочої сили. Економісти, такі як Джонатан Портес, вважають, що дефіцит робочої сили – це саме те, чого хотів британський уряд.
Ідея нової політики полягає саме в тому, щоб стиснути сектори, які покладалися на низькооплачувану робочу силу, щоб змусити їх більше інвестувати в технології, навчати і підвищувати кваліфікацію.
The idea of the new policy is precisely to squeeze sectors that relied on lower paid labor, to force them to invest more in technology, to train, to upskill. Whether or not that's going to work, of course, uh, is too early to say.
Звісно, про те, чи спрацює це, поки що говорити зарано.
Щоб краще зрозуміти, від чого відштовхуються ідеологи Брексіту, ми повинні повернутися до їхнього колишнього глави Бориса Джонсона. Він обіцяв золотий вік, який настане після виходу з Є С і Великобританію, де всі незабаром будуть жити набагато краще в економічному сенсі.
І наше бачення Британії – високооплачувана, низькоподаткова, висококваліфікована, високопродуктивна економіка, в якій доходи людей з найнижчими доходами зростатимуть найшвидшими темпами. Ми хочемо покласти край проблемі неконтрольованої імміграції, коли люди приїжджають на низькокваліфіковану роботу і тим самим знижують рівень заробітної плати.
Його наступник Ріші Сунак став заклятим ворогом Джонсона. Але Сунак теж прихильник Брексіту, і його економічне бачення схоже з тим, що у Джонсона.
Ця країна – маяк для найуспішніших, найталановитіших людей світу.
This country is a beacon for the world's most successful, talented people.
Ми хочемо залучити найкращих і найталановитіших з усього світу, приїжджати сюди, досліджувати, вчитися, створювати нові бізнеси, працювати у наших компаніях.
We want to attract the best and the brightest from around the world to come here, to research, to study, to create new businesses, to come and work in your growing companies.
Що це означає для врожаю полуниці? Це означає, що цю роботу мають виконувати або високооплачувані британці, або роботи. Деякі британські ферми вже частково автоматизовані, і, на відміну від позиції британського уряду щодо дозволів на роботу, тут він доволі щедрий. Адже на розвиток нових ідей у сільському господарстві було виділено близько двохсот тридцяти мільйонів євро.
Дункан Робертсон здає в оренду фермерам свої перші прототипи і каже, що вони постійно вдосконалюються.
Ми наймаємо людей, щоб вони працювали наглядачами за роботами.
We employ people to work as robot supervisors. We employ people in a support function.
Ми наймаємо людей, які виконують функцію підтримки.
They are responsible for deploying robots on customer sites and making sure that they're working performantly as well as they should.
Вони відповідають за налаштування роботів на підприємствах клієнтів і стежать за тим, щоб вони працювали належним чином.
Um, those, those jobs may be um, slightly better paid and perhaps slightly more desirable than, than fruit.
Ця робота може трохи краще оплачуватися і, мабуть, вона більш приваблива, ніж збирання фруктів.
Це може стати гарним рішенням для уряду, але Дункан Робертсон застерігає, що ці роботи досі на стадії випробування. Люди, які збирають фрукти, будуть потрібні поряд із машинами іще деякий час. Тім Чемберс продовжує обурюватися тим, що уряд не дає працювати іноземним збирачам, які йому потрібні, а британці не хочуть іти на цю роботу. Для нього роботи усе ще далеке майбутнє.
There are prototypes out there for strawberry harvesting, um, and some of them show initial signs of potentially they might be quite good.
Існують прототипи для збору полуниці, і деякі з них показують непогані перші результати. Потенційно вони можуть бути дуже хорошими. Але звідки візьметься капітал, щоб інвестувати у цю техніку?
But where's the capital gonna come from to invest in that machinery? The industry is now on its knees.
Галузь зараз стоїть на колінах.
It's actually not making the money that we need to, to invest in that kind of machinery.
Вона фактично не заробляє грошей, які нам потрібні, щоб інвестувати у таку техніку.
Як і багато британських фермерів, він залежить від іноземної робочої сили. Жоден тиск не може цього змінити. Як би не хотіли цього прихильники Брексіту, британські фермери не можуть обійтися без іноземців.
Бокс – це не просто спорт, це мистецтво.
Boxing is not just a sport, it's an art form. At least according to the creators of an exhibition currently on display in Brussels.
Принаймні, так вважають автори виставки, яка зараз проходить у Брюсселі.
There's a boxing ring set up there and everyone is invited to join in.
На виставці встановлено боксерський ринг, і всіх охочих запрошують долучитися до бою.
But this isn't a place for uppercuts and knockouts.
Але це не місце для аперкотів і нокаутів.
The aim of the exhibition is to open young people's eyes to the art of boxing, without a black eye in sight.
Мета виставки – показати молодим людям мистецтво боксу. Без синців під очима.
And that's all from this edition of Focus on Europe.
На цьому ми завершимо сьогоднішній випуск «Європа у фокусі». Дякуємо за перегляд і до зустрічі!
Thanks for watching. Bye.